Смаколики до Дня Святого Миколая зібрали у бібліотеках Сум для військових, що ведуть бої за Бахмут. Акція тривала місяць. Деякі речі бібліотекарі робили самі, щось допомагали діти, приносили читачі і просто містяни. Світлана Дубовик керує дитячою бібліотекою у Сумах. Разом з юними читачами вони робили для бійців окопні свічки. Про специфіку їх виготовлення говорить.
Вона горить 3-4 години. Вона не повинна бути ось такою високою. Таку високу банку потрібно обов'язково зрізати. Потрібно правильно розрізати картон. Потрібні оці фітільки, він повинен бути не один, хоча б 2-3. Більшість свічок заливається в два етапи. Це раз проливається, він просідає трішечки, це залежить від того, яка якість парафіну буде. Тоді доливається ще.
Олена Безверха каже, що зайнялася волонтерством з перших днів війни. Вона з колегами більше спеціалізується на сітках та шкарпетках. Зараз підключили іще психологів, щоби ті телефоном могли зняти у воїнів на передовій нервове напруження.
Збирали біла білизна для сіток, які от зараз, ну, будуть для хлопців на фронті, там, де проходить найзапекліші бої, це Бахмутський напрямок. У мене є знайомі волонтери, це громадська організація «Добро без меж». І Даша Ігнатенко теж, я з нею співпрацюю, це їх називають як підрозділ феї. От, і вони там пекуть пиріжки, і ми віддаємо через них, теж передаємо. Це ж і шкарпетки плетені, і шили шкарпетки, є жіночка, яка шиє шкарпетки.
До бібліотек зносили горіхи, варення, цукерки, фіточаї, мед – усе, що може порадувати солдат в бліндажах.
Це зроблений малюнок теж дітками. Всередині такий карманчик, в якому знаходиться чай і цукор.
Організувала акцію Юлія Заговора, директорка міської бібліотечної системи.
Була оголошена акція до Дня Святого Миколая на підтримку нашим захисникам збір різноманітних смаколиків, теплого одягу, шкарпетки. Збирали як і бібліотекарі, так і приносили до бібліотеки містяни. Також приносили і велику участь брали читачі в цій акції. В'язали шкарпетки як і працівники нашої системи. Вони нас рукодільниці, молодці, в'яжуть швидше швейної машинки в'язальної. Збирали, також дітки малювали малюнки з побажаннями.
За словами Юлії Заговори, сьогодні коробки зі смаколиками мають передати військовим, які відвезуть гостинці з Сум до Бахмута. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.